Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль аналог Mitsubishi Lancer шостого покоління, але зроблений в Китаї. Я навіть затрудняюсь вимовити назву. Lancer Soueast. Soueast. Ну, повністю копія шостого Лансера. Двигун вже замінений, тут від Лансера стоїть на промивці системи охолодження. Значить, людині мили вже цю пічку один раз, але якось неякісно, то лі, і воно тепло трошки пішло і через день її забило. Зараз ми промиваємо її на своєму апараті. Хотів вам показати, бруду дуже багато, вона дійсно закоксована, тепла зовсім не видавало ніякого. Зараз покажу. Парує. Ну от, бачите, скільки бруду. Так прилічно насипало. І зараз перейдемо до автомобіля і включу градусника, подивимось, який же результат промивки. Напомню, що зовсім нуль тепла. Середній дефлектор. Вмикнемо запалювання і побачимо, як наша пічка набирає. Дочекались вже майже 70 градусів. Спочатку, після півгодини промивки, результат був 60. Потім ми додали подвійну хімію, попрацювали апаратом, і результат покращився. Зараз бачимо 70 градусів, вже набрала спокійно пічка, і це доволі відчутно. Із повного холоду на доволі потужне гаряче повітря йде. Руку не втримаєш. Гарно дуже гріє пічка, тому результат у нас є, як завжди. Перевищив сподівання. Зараз ми закінчимо промиття радіатора пічки, перейдемо на передній радіатор і далі на двигун. Бруду дуже багато. Буде цікаво подивитись, скільки його по системі плаває. В радіаторі пічки його багато. Передній радіатор вже почистили, бруд був, не дуже багато. Я б сказав, перейшли вже на мотор. Перевіряємо роботу термостата. Термостат закритий. Температура зараз 67 градусів. Прогріваємо, чекаємо відкриття термостату. Бруд в моторі є набагато менше, ніж в пічці. В пічці було дуже багато. Тому чекаємо на відкриття термостату і миємо двигун.
Спрацювало відкриття термостату десь на 87 градусах. Працює, потік гарний. Миємо двигун. Тим часом, коли миється двигун, зняли бачок, помили. Був дуже грязний, на дні просто був мул. З 2 см мулу такого з маслом, можна сказати, бо масло колись попадало в антифриз. Зараз чистенький, гарний. Ставимо на автомобіль. Закінчили ми всі роботи по цій машинці. Копія Mitsubishi Lancer 6 з двигуном від Mitsubishi. Все працює справно, термостат відкрився вже, додали рівень антифризу. Антифриз використав власник свій, тому пічка гріє, все чудово. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль, займаємось промиттям систем охолодження та радіаторів пічок. Також вирішуємо проблеми з заслонками, в кого, можливо, не працюють. Звертайтесь, знайдемо вашу проблему, вирішимо. Всім гарного дня, мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!